Під Дніпродзержинськом масово вирубають зелені насадження. Про це повідомляють місцеві екологи. Під спил потрапляють як живі дерева, так і цілі галявини вигорілого лісу. Громадські активісти стверджують, часто підпали влаштовують навмисно, аби потім безкарно зрубати ліс та звільнити ділянку. Більше знає Галина Сергієва.
Ще минулоріч тут густо росли сосни. Тепер на цій галявині лише попелище із мертвими стовбурами. Таких от спорожнілих ділянок у лісі повно. Голова Єлизаветівської сільради Максим Голосний переконаний, жодні недопалки та незагашені багаття не в змозі подібними темпами знищувати зелені насадження.
В нашем сельсоветом ни одной земельной делянки, где есть деревья, не выдавалось на сегодняшний момент. Вот, то есть как бы их запрещено просто вырубать. Это не так просто сделать. То есть как бы земельный участок, который имеет зеленое насаждение, это проблемный земельный участок. То есть как бы проблему надо решать. То есть либо ночью спилить, как сказать, завалить по-тихому, либо устроить пожар, поухать, поахать, сказать, ой, там, отдыхающий или какой-то недопалок якобы, то есть как бы спровоцировал.
Найчастіше пожежі чомусь спалахують у комерційно вигідних місцях, поблизу доріг або водоймищ. За інформацією Максима Голосного, насправді такі ділянки навмисно підпалюють зацікавлені у них люди.
Наем неблагополучных граждан, которые ведут аморальный образ жизни, зачастую это бомжи, платятся какие-то символические деньги, люди делают умышленные поджоги, которые потом выдаются за случайные спонтанные пожары.
Знищують дерева не тільки через підпали. У дубовому гаї під Єлизаветівкою хтось регулярно пиляє на дошки столітні дуби.
Приехали, да, посмотреть, как тут, что тут, и увидели вот. Есть и вот где мы видим, и дальше там есть.
Ще дитиною Сергій бігав сюди гратися. Тоді у діброві можна було побачити зайців, кабанів та навіть косуль. Тепер кількість дерев настільки зменшилася, що звірі звідси повтікали. На одному з свіжих пеньків ще навіть залишилася тирса. На спил, кажуть місцеві жителі, браконьєри обирають тільки найтовщі здорові дерева із прямими стовбурами.
Дуб, ну дуб только на доски и на заказ. Даже еще не каждый купит эти доски.
Місцевим навіть гадати не доводиться, хто пиляв дуби. До кожного свіжого пенька ведуть сліди від коліс вантажівки, які потім повертають до єдиної у селі пилорами. Тут навіть не ховаються, скрізь лежать гори спилених дерев, дуби, осокори, сосни. Навіть паркани тут із сосни, а ворота із акації.
Вони їздять, вирізають ліс тут. О, сюди возять, тут розпилюють і продають. Буває 2-3 машини в неділю.
На власника цієї пилорами, місцевого багатія, неодноразово писали скарги навіть до прокуратури, та він наче недоторканний. Останнім часом почав поширювати свою діяльність за межі рідного села, продає дерева навіть в інші регіони. Не докликатися тут і дільничного разом з лісниками. На все, кажуть люди, відповідь одна – немає транспорту, немає кому їхати.
Очень важно, какой статус у территории. Территория Бассейна реки Орель, нового русла, она зарезервирована под ландшафтный заповедник. То есть ее зарезервировали, и в конечном счете этот заповедник должны создать. Но мы видим, что заповедник не создается, а земли активно раздаются.
До заповідників ставлення більш серйозне, переконані екологічні активісти. Проте документи про статус цієї території вже декілька років гуляють по владних кабінетах. А ліс рідшає. Галина Сергієва, Ярослав Шийко, новини 11 каналу.